десяте липня, середа. У студії програми «Цей день» Михайло Бистров. Вітаю. Випуск сьогодні розпочинаємо з такого. Обірвані ракетою життя.
Казала, все буде добре, не хвилюйтесь. Але не в цей раз, на жаль.
Сьогодні в Кривому Розі попрощалися з жертвами ворожого обстрілу міста, що стався восьмого липня. Навіки сорок три.
Він був завзятий, хоробрий і справжній захисник своєї країни.
Криворіжці провели в останню путь земляка нацгвардійця Юрія Попова. Безпечне середовище для учнів.
Розпочали це вже в Довгинцівському районі, Центрально-міському, і зараз будемо розпочинати в Саксаганському.
У Кривому Розі зводять три протирадіаційні укриття у закладах освіти. Відзнаки мужнім.
Буду надалі працювати на благо народу України.
З нагоди дев'ятої річниці Нацполіції сьогодні в місті вшанували криворізьких поліцейських. Їх вбила Росія. Жорстокий ракетний удар армії Р Ф по Кривому Рогу восьмого липня забрав життя десятьох людей. Усі вони працювали на північному комбінаті. Сьогодні криворіжці провели в останню путь Інну Левченко, Тетяну Красільнікову та Оксану Довбню.
Кривий Ріг прощається з жертвами російського терору. восьмого липня біда прийшла на північний гірничо-збагачувальний комбінат. Підприємство зазнало ракетного обстрілу.
Проміжок був буквально між першим, другим п'ять-сім, мабуть, хвилин, не більше. Люди почали виходити, мабуть, на це був розрахунок, що було більше жертв. Люди почали виходити, тому що зі сховища, і з будівель не було зв'язку, не могли дозвонитись, у кожного є діти, родичі, намагались дозвонитися до когось. Плюс почали допомагати іншим.
Тетяна – двоюрідна сестра загиблої у той день Оксани Довбні. Разом працювали на північному комбінаті. Жінка згадує, у той жахливий день не могла дозвонитися до сестри, а потім дізналася про непоправне.
Я знаходилась теж на роботі неподалік, майже там, може, метрів двісті в будівлі. Після першого вибуху ми не дозвонилися, я дозвонилась до її сестри, вона каже, вона сказала, все добре, вона допомагає, з нею все нормально. Після другого вибуху я вже почала дзвонити, запитувати, хто де, хто казав в сховищі, кажу, ви моєї Оксани не бачили? Каже, ні, не бачили. В списках всіх лікарень її не було. Почала запитувати, чи є списки загиблих, вони відповідали, в нас таких немає. Подзвонила свекруха Оксанина, каже, Юль, Оксани більше немає.
Близькі розповідають, останнім часом Оксана працювала віддалено, але цього понеділка прийшла на роботу, бо мала справи у кабінеті. Сьогодні колеги, рідні, друзі востаннє проводжають її.
Вона надзвичайно добра людина, вона завжди всім допомагала. Ніколи не залишалась в стороні від чужого лиха, і я не знаю, добріша людини, ніж вона. Те, що б не траплялося, вона завжди це розповідала з якимось гумором. Вона завжди була настільки позитивна, вона все одно це там, чи вона ногу підвернула, чи щось там інше на сім'ї трапля-, в житті траплялося. Вона завжди це все переводила в таку, в таку, в такий гумор і завжди казала, ну нічого, все наладиться.
Оксана Довбня мала дві вищі освіти. Закінчила Криворізький педагогічний та Дніпропетровський хіміко-технологічний університети. Після декретної відпустки працювала в лабораторії комбінату. Останнім часом у соціальному відділі підрозділу «Метінвест Бізнес Сервіс».
Я з Оксаною працювала п'ять років. Оксана була дуже добра, чуйна людина. Вона завжди допомагала колегам в роботі і не в роботі, завжди допомагала добрими словами. Казала, все буде добре, не хвилюйтесь. Але не в цей раз, на жаль.
Оксані Довбні було сорок три. Без дружини залишився чоловік, без мами – двоє дітей. У храмі святого мученика Іоанна Воїна сьогодні ж прощалися з Тетяною Красільніковою. У той важкий день провідна фахівчиня відділу соціальних питань Північного комбінату була на робочому місці. Ракетний удар обірвав їй життя у тридцять дев'ять років.
Танюшу ми з самого дитинства знали. Дуже знали, як хороша дівчинка, дуже покладіста, хороша. Таку біду сотворити, це серед білого дня, як повно народу на, на роботі, людей, в основному вже жіночий колектив, вже ж там все на світі, то це дуже страшно, не, не можна оправдати це.
Без мами залишився дев'ятирічний син, без доньки – мама, без дружини – чоловік Володимир, також працівник Північного комбінату.
Не віриться до сих пір в це. Не віриться, як далі будуть чоловік, син. Це дуже важко. Ми буквально нещодавно спілкувалися з нею. Повинні були зустрітись. Ну, сподівалися до останнього, що Тані не буде серед мертвих.
І надіялись, що вона в лікарні, телефонували, їй обривали цей телефон, думали, що от-от зараз вона візьме, скаже, що все нормально.
Колега і тезка Тетяни Красільнікової згадує той фатальний день. Каже, сама вціліла дивом.
Почалася тривога, я її бачила, вона виходила на разом ми виходили. А далі я вже дізналася про страшну звістку. Але у нас кабінети були майже, майже поруч. Світла, дуже привітлива людина. З сином ми бачились, вона його іноді брала на працю.
На роботу на, да, брала, брала.
Да. Дуже, дуже гарна дитина.
Життєрадісною оптимісткою назавжди запам'ятають Тетяну ті, хто знав її багато років.
Дуже шкода, дуже. Така, знаєте, дівчина була доб- світла, дуже світла, добра. Завжди вона за когось думала, комусь щось там треба було зробити. Так шкода їм, коли уходять такі, знаєте, молоді та ще такі світлі люди, які могли б нашу країну робити краще.
Удар по криворізькому підприємству – черговий терористичний акт країни-агресорки, яка продовжує безжально і підло відбирати життя безневинних людей. Прощатимуться в місті з жертвами ворожої атаки і завтра. Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Олексій Правицький, Артем Кравченко. Цей день.
Навіки сорок три. Криворіжці провели в останню путь нацгвардійця Юрія Попова. Серце військового зупинилось в Харкові, де він проходив службу. Далися взнаки поранення і серйозні хвороби. Поховали захисника України сьогодні на північному кладовищі.
Юрій Попов народився у родині військового. Закінчив індустріальний фаховий коледж, у пошуках добробуту був на заробітках в різних містах. Ще у вісімнадцять років лікарі йому винесли вирок. До військової служби непридатний. Але вже в дві тисячі п'ятнадцятому чоловік пішов добровольцем в АТО. Через рік повернувся. В квітні дві тисячі двадцять другого знову на фронт, цього разу в Нацгвардію. Під час військової служби боєць отримав важке поранення у Кліщіївці, яке зрештою стало для нього фатальним.
шестнадцатого марта. Дрон упал и осколком вырвало кусок мяса на ноге. Лежал в трех госпиталях он. И одиннадцатого мая, с- Крем- последний госпиталь Кременчугский, его отправил в этот, ну, в часть. У него очень ухудшилось здоровье. У него закрыта черепно-мозговая травма. У него слух, ус- слух уменьшился на пятьдесят процентов. Он даже плохо слышал дроны уже.
Я так понимаю, что они должны были его уже с- или списать, или в тыл, я не знаю. Но так он и не дождался. Ему стало плохо, и написали, что у него, э, ну, в общем, разорвались сосуды в голове и что-то сердце. И скорая приехала, потом реанимация, не спасли.
У дві тисячі п'ятнадцятому Валентина Григорівна втратила доньку. Тепер життя її сина забрала велика війна. Підтримати жінку та попрощатися з захисником України прийшло чимало людей. Серед них знайомі та друзі Юрія.
Ну, з ним знайомі десь на протяжении год десять-п'ятнадцять, то общались, то не общались, то він на заробітках був. Ну що, за нього можу сказати, що був завжди отзивчивий, такий, завжди йшов на помощь. Хороший був чоловік.
У складі прощальної процесії нацгвардійці. Саме з цим військовим підрозділом Юрій Попов до останнього боронив Україну та визволяв окуповані території.
І можу сказати тільки те, що він був завзятий, хоробрий і справжній захисник своєї країни. На військових завданнях він показував себе тільки з ліпшої сторони. Він був, ще раз повторюсь, найкращим з найкращих. І які б не були там поставлені задачі, він все, все до останнього робив.
Він був справжній захисник своєї країни. Вічно спочиватиме герой на північному кладовищі. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі продовжуються роботи зі створення та ремонту укриттів. У місті вже діють понад двісті сховищ у школах, дитсадках та позашкільних закладах. Усі сертифіковані Держслужбою з надзвичайних ситуацій. Продовжується ремонт семи підвальних приміщень закладів освіти під створення укриттів. Паралельно зводяться нові протирадіаційні укриття.
У Кривому Розі триває будівництво трьох підземних шкіл протирадіаційних укриттів у закладах освіти. На одному з таких об'єктів виїзну нараду провів виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Місто все робить для того, щоб створити безпечні умови освіти наших дітей. І тому ми до сьогодні вже зробили двісті одинадцять укриттів в наших закладах освіти. І в цьому році зараз ще будуємо сім укриттів вже там, де можливо, в підвальних приміщеннях. І створюємо три нових ем, протирадіаційних укриття в трьох районах міста, це Довгинцівський, Центрально-міський і Саксаганський, для того, щоб можна було продовжувати учбовий процес. Укриття на триста
місць. І я вважаю, що це теж буде такою можливістю для надання освітянських послуг нашим дітям. Укриття ми з міського бюджету виділили кошти для того, щоб зробити це укриття, але держава прийняла теж рішення, і зараз ми разом з державою, є і державні кошти, і кошти міського бюджету, робимо ці такі три протирадіаційних укриття. Ми розпочали це вже в Довгинцівському районі, Центрально-міському, і зараз будемо розпочинати в Саксаганському. Укриття ми плануємо до кінця року закінчити і здати вже нашим учням в експлуатацію.
Площа підземної школи більше тисячі квадратних метрів. У висоту вона сягатиме шести метрів. Всередині споруда матиме систему опалення, вентиляції, водо- та електропостачання, каналізацію, а також систему пожежної сигналізації та зв'язку.
На сьогодні роботи виконуються бетонні. Ось сьогодні виконуються роботи по устройству, улаштуванню бетонної підготовки товщиною сто міліметрів. Об'єм підготовки складає сто метрів кубічних бетона. Загальний об'єм, об'єм бетону складає тисяча сімсот метрів кубічних та двісті сімдесят тонн арматури. Тобто на сьогодні робота виконується згідно е, графіка календарного. По нашому графіку завершення робот монолітних по плиті монолітної залізобетонної – це кінець серпня цього року.
В укритті передбачене приміщення для зберігання забрудненого верхнього одягу. Буфет матиме обладнання для підтримання нормативної температури їжі та для забезпечення питного режиму. Працюватиме тут і медичний пункт. Один із входів у сховище пристосують для маломобільних груп населення. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
День Національної поліції України – щорічне свято на честь події дві тисячі п'ятнадцятого року, коли перші патрульні поліцейські склали присягу на Софійській площі у Києві. В часи повномасштабної війни викликів для правоохоронців стало в рази більше. Мужність і професіоналізм криворізьких співробітників поліції відзначили сьогодні. Нагороди від Ради оборони Кривого Рогу та міста поліцейським вручив Олександр Вілкул.
Щороку четвертого липня відзначається День Національної поліції України. У Кривому Розі вшанували вартових правопорядку сьогодні. З нагоди дев'ятої річниці Нацполіції в одному з криворізьких бомбосховищ відбулася урочиста церемонія нагородження співробітників Криворізького районного управління поліції та управління патрульної поліції у Кривому Розі.
Велика честь служити з вами тут, на Криворізькій землі. Зараз наші хлопці разом з силами оборони захищають нашу територію від збройної агресії Російської Федерації. Та страшна війна, яка зараз точиться там на кордонах на лінії зіткнення дуже страшна. І не можна казати, що нам тут з вами легко, але або ми втомилися. Ми повинні зробити, щоб їх сім'ї, їх батьки, матері, їх жінки, вони себе відчували тут захищеними. І ми повинні все для цього робити кожний день, кожну ніч, виходячи на патрулювання, розкриваючи тяжкі резонансні злочини, правопорушення і роблячи профілактику злочинності.
Збереження порядку в прифронтових і прикордонних районах, евакуація з місць небезпеки, допомога людям, які постраждали від проявів злочинності. Такі задачі ці люди виконують щоденно. За віддану службу, стійкість і професіоналізм криворізьких поліцейських відзначили почесними грамотами, подяками, нагрудними знаками за заслуги перед містом та за захист Криворіжжя. одинадцять співробітників Криворізького районного управління поліції за високу робочу результативність отримали цінні подарунки – годинники.
У вас, окрім вашої ну, традиційної роботи, ваших функціональних обов'язків, які ви завжди виконуєте, зараз дуже багато ще чого є. Багато хто взяв у руки зброю і захищає Україну на фронті. Будь-яке враження, на жаль, яких у нас в місті багато, там ракетне чи дронове, хто першим приїжджає? Першим приїжджає поліція і Де Ес Ен Ес. Я особисто бачив, як хлопці і дівчата, поліцейські, які приїжджають перші, е, працюють, рятують, викопують, розбирають завали і роблять все, щоб врятувати людей, тому що в перші там хвилини е, це іноді зробити простіше. І я за це вам вдячний окремо. І кажу, і кажу вдячність від кожного врятованого і від кожного громадянина нашого міста.
За плечима Сергія Мішеніна двадцять шість років служби у погонах поліцейського. Сьогодні він отримав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня.
Це моя перша нагорода такого рівня високого. Я, скажімо так, дуже, ну, схвильований і дуже це для мене емоційно. Вдячний нашому керівнику. Основна його е, заслуга, в моєму розумінні, це те, що він ніколи не е, ставить свої інтереси вище інтересів підлеглих. Буду надалі працювати на благо народу України.
Вперше отримала нагороду й Ганна Куц. Розповідає, до лав поліції прийшла за покликом серця.
Я не так давно працюю, тільки рік. Ну, я йшла дуже довго до цього. Я хотіла захищати завжди, бути на обороні. Мені подобається моя ну, робота. Я дуже вдячна своєму керівництву за те, що вони цінують нас, якось віддячують нам. Воно йде трошки, додає сили, наснаги нам. Емоції в мене дуже гарні. <laughs> Нагородили мене годинником і нагородили мене від нашого мера. Я дуже вдячна.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі дивіться про таке.
Не розминулися на перехресті.
Я вискочила на главну, не пропустила і створили зіткнення.
Сьогодні вранці у Д Т П травмувався водій за кермом «Хонди». Допомога поряд з домом.
Все є, можна і перше, і друге зготовити.
Сьогодні пенсіонери отримували безкоштовні проднабори від міста у селище Зелене. Спека панує.
Обгорнути людину вологим рушником або тканиною і також дати пиття багато.
Медики радять, як в часи аномальної спеки допомогти ближньому в разі теплового удару. Ранок у Кривому Розі відзначився кількома аваріями на дорогах в різних районах міста. У Металургійному не розминулися на перехресті два легковики. Один із водіїв у лікарні.
Аварія на перехресті неподалік магазину «Тисяча одна дрібниця» сталася сьогодні близько восьмої ранку.
Зіштовхнулись два легкових автомобіля марки «Рено» та «Хонда». В результаті зіткнення постраждав водій «Хонди». Його з отриманими травмами госпіталізували до лікарні.
Водійка Рено ділиться, аварій на дорозі в її житті не було. Нині ж шокована тим, що сталося.
Я вискочила на главну, не пропустила і створили зіткнення. Постраждав водій, десь повезли його в тисячку зашивати йому голову трошки, десь у нього розрубана голова. Це він постраждав. І ще дівчинка тут була на, на цьому, неї, нас, вона просто злякалася, в неї був напад епілепсії.
Водійка Рено теж отримала травми, проте від медичної допомоги відмовилась. Внаслідок Д Т П обидва автомобілі зазнали значних пошкоджень. Правоохоронцям належить з'ясувати усі обставини цієї пригоди. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі триває черговий етап соціальної програми з видачі проднаборів. В Інгулецькому районі заплановано видати понад шість тисяч продуктових наборів визначеній категорії пенсіонерів. Сьогодні виїзний пункт працював у віддаленому від центру міста селищі Зелене. Селище Зелене розташоване неподалік Інгульця. Тут на базі сто першої гімназії розгорнуто виїзний пункт видачі проднаборів.
Планується сьогодні видати близько ста продуктових наборів. Це тільки пенсіонерам, які отримують пенсію від дві тисячі вісімсот до восьми тисяч ста.
Криворіжці, які вже отримали продуктовий набір, діляться. Така допомога, а особливо в ці важкі часи, відчутна підтримка для родин.
Продуктовий набір я отримую вже третій раз і прийшла отримати за свою сусідку. Продуктові набори дуже необхідні, особливо пенсіонерам.
Все там є, і тушонка є, і постна є, і е, мука є, все є. Можна і перше, і друге зготовити.
В цю хвилю також можуть забрати свої проднабори ті, хто не зміг отримати їх під час першої та другої хвилі видачі. Отримати проднабір можна за допомогою багатофункціональної картки криворіжця або паспорта. Маломобільним громадянам пакунки доставляють додому. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. В нашому місті, як і загалом в Україні, панує спека. Сонячне проміння наразі дуже активне та небезпечне. Медики застерігають, при таких температурах, як нині, ризики перегріву та теплового удару дуже високі. Тема теплових травм, що робити і як вберегтися у нашому наступному сюжеті.
Легкий світлий одяг та головний убір, вживання великої кількості води та перепочинок у прохолоді. Такі прості правила здатні вберегти від теплового виснаження.
Тепловий удар – це патологічний стан, який викликаний впливом на людину високих температур навколишнього середовища. Зазвичай він виникає частіше за все влітку у людей, тоді, коли на вулиці спекотно, і багато людей нехтують правилами захисту себе від впливу високих температур.
Найбільш вразливі до високих температур немовлята та люди похилого віку. Малюки через неналагоджений процес терморегуляції, а люди шістдесят плюс зазвичай мають хронічні захворювання. Прояви теплових уражень можуть варіюватися від легких до тяжких.
Це підвищення температури тіла до сорока градусів, це сильна спрага. Також оточуючі можуть помітити, що людина різко стала червона, і, тобто шкіра людини стала червоною, сухою, тому що коли у людини виникає тепловий удар, порушується термо- і теплорегуляція шкірою, і в нас порушується потовиділення. Також до симптомів теплового удару можна віднести підвищення пульсу, підвищення частоти дихальних рухів. Це все потребує невідкладної допомоги.
Окрім одягу із натуральних тканин, медики радять не забувати про головний убір, перебувати на вулиці з одинадцятої до шістнадцятої. При перших проявах теплового удару треба надати людині першу допомогу.
Якщо ви помітили у себе чи у когось з ваших близьких симптоми теплового удару, то потрібно надати невідкладну допомогу, тобто переміститись в затінок або, якщо є можливість, в приміщення, де є кондиціонер. Це може бути торговий центр, магазин, вдома включити, якщо є така можливість. Також роздягнути людину, зволожити шкіру або обгорнути людину вологим рушником або тканиною, і також дати пиття багато води прохолодної.
Також можна дати воду з на один літр води одну чайну ложку солі, тому що коли в нас відбувається активне потовиділення і тепловий удар, то порушується наш мінеральний баланс, і це можна восповнити водою з соллю. Надавати невідкладну допомогу і паралельно викликати швидку.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Кількість домашніх тварин, які страждають від алергії, зростає з року в рік. Утім, на сьогодні не існує жодних аналізів, які б точно вказували на ту чи ту алергічну реакцію і на конкретний алерген. Як же допомогти тварині, яка страждає, та які алергічні прояви найчастіше дошкуляють домашнім улюбленцям влітку, ми розпитали у ветлікарки, дерматолога однієї з криворізьких клінік.
За всіх видів алергій у тварин симптоми схожі: почервоніння шкіри, свербіж, очі, що течуть, шерсть може ставати маслянистою, з'являється лупа. Господар тварини за такими ознаками сам не зможе визначити діагноз та вид алергії, тому слід звертатися до ветеринарів. Вони констатують, найчастіше алергічні прояви у тварин провокують слина бліх, харчі, а також фактори довкілля. Серед зовнішніх факторів улітку – спека та укуси бджіл та бліх.
Вагомий чинник цих проявів, тому що якщо у тварини є, наприклад, якийсь прояв сезонного атопічного дерматиту, і тварину ще не обробляють від зовнішніх паразитів, а саме нас цікавлять більше всього це блохи, це може все ускладнювати саму ситуацію і протікання самого сезонного атопічного дерматиту. Тому е, дуже хочеться наголосити на тому, що тварин бажано обробляти щомісяця, а тим паче е, це робити коли влітку або, наприклад, коли тварина має такі гострі е, ситуації там, зі шкірою.
Найпоширеніша причина алергічних захворювань у тварин – паразити. Алергія на фактор довкілля, так звана атопія – найскладніший вид алергії, оскільки вона може бути на що завгодно.
Коли з'являється жара, з'являється сезонний атопічний дерматит. Інколи він супроводжується піодерміями, тобто це вже процес на шкірі, він різного походження буває, або бактеріального походження, або грибкового походження. Тобто це, скоріше за всього, виникає вторинно на тому, що тварина вже має, в принципі, сезонний атопічний дерматит. І частіше всього це виникає протягом якогось часу. Тобто, якщо вчасно не звернутися у клініку, не почати цим займатися питанням, тобто не призначати там протизапальну, противозудову терапію. Тобто, на жаль, ми стикаємося з тим, що можуть виникати вторинні проблеми.
Як і в людей, при алергії у тварин бувають періоди ускладнення і ремісії. Ветеринар може порадити спеціальні препарати, здатні контролювати алергічні реакції. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
І це все на сьогодні. Один із найспекотніших тижнів цього літа на екваторі. Дбайте про себе, тих, хто поруч і хто на відстані. У цій студії зустрінемось завтра.